Яку активність Залужний зараз зробив. Вони його вирішили відправити в Британію, думаючи, що він там і десь зникне. Ні, він навпаки в політичному полі почав з'являтися частіше, ніж коли він був головкомом. Зараз він виступав, значить, перед нашими військовими, які там навчаються, заявив там, що Третя світова війна вже почалась, і все це транслюється в Україні. Значить, що треба робити? Треба перезавантажити дипломатичну службу. Треба всіх непрофесіоналів звідти прибрати. Надто популярний і активний посол у Великій Британії. З глаз долой і з серця вон. І фактично він про це сказав, ну чомусь ніхто не звернув увагу. А я дивуюсь. Думаю, ну всі ж такі розумні люди. Ну, прочитайте, що він говорить. Передивіться. А він говорить про заміну послів, в першу чергу J7. Не заповнення вакансій. Заповнення вакансій – це наступне.